Кухонна мийка фірми Kroner, розмір якої шістдесят три на п'ятдесят. Сірого кольору, виготовлена з нержавіючої сталі. Товщина каркасу три міліметри. Товщина чаші один міліметр. Мийка повністю обезшумлена. Має як праве крило, так і ліве крило. В комплект входить змішувач з гнучким гусаком на холодну та гарячу воду, дозатор для рідкого мила, корзина для сушки посуду, сифон в колір мийки та всі шланги для під'єднання, кріплення. Ціна такої мийки чотири тисячі дев'ятсот дев'яносто гривень. Для замовлення пишіть, дзвоніть або переходіть за посиланням.